Україні дозволили бити ракетами по Росії. Байден дав зелене світло. На черзі Європа. Команда Трампа в істериці. Каже, це третя світова. Коли і головне, куди полетять американські ракети? Обговоримо далі у випуску. Ви на фабриці новин. З вами я, Анна Ткаченко. Сталося те, чого так довго чекали. Сполучені Штати Америки дозволили Україні бити по Росії американськими ракетами «ATACMS». Про це повідомило The New York Times. Видання стверджує, що адміністрація Байдена у такий спосіб відповіла на залучення у війну ка ен де ер. Відповідно, представники Білого дому натякнули, що далекобійні ракети вже найближчими днями полетять на Курську область. Саме там Росія вже задіяла північнокорейських солдатів. New York Times пише, що Вашингтон посилає прямий сигнал Кім Чен Ыну та Путіну. Мовляв, не варто більше посилати бійців ка ен де ер на війну з Україною. У коментарі виданню деякі офіційні особи США висловили побоювання, що Росія може відповісти дзеркально. І фактично це означатиме ескалацію війні. Проте інші чиновники стверджують, що такі побоювання перебільшені. Водночас The Washington Post повідомляє, що після ударів по Курщині дозвіл Байдена може поширитися і на інші російські регіони. Для чого це президенту США, якому залишилося два місяці на посаді? Журналісти припускають, що в такий спосіб Байден хоче надати Україні перевагу на майбутніх мирних переговорах. Втім, у Білому домі відмовилися коментувати публікації ЗМІ про дозвіл бити по Росії далекобійними ракетами. Агентство Reuters пише, що Вашингтон офіційно не дає жодного пояснення. Як того й слід було очікувати, одразу після сигналів із Вашингтона активізувалася Європа. Французьке видання Le Figaro опублікувало статтю про те, що Париж і Лондон теж дозволили Україні бити вглиб ер еф за допомогою своїх крилатих ракет «Скалп» та «Storm Shadow». Однак невдовзі ЗМІ видалило цей рядок із новини і залишило лише інформацію про відповідне рішення Джо Байдена. Натомість із офіційною заявою виступило ем зе ес Франції. Там заявили, що Париж не змінював своєї позиції щодо ударів французькими снарядами вглиб ер еф. Така можливість розглядається. А поки партнери з'ясовують, як краще оголосити про своє рішення, аналітики вже опублікували цікаву карту. На ній зображена зона ураження далекобійних боєприпасів зе ес у. Як бачимо, під прицілом наших воїнів можуть опинитися не лише прикордонні Курськ чи Брянськ, а й Воронеж, Краснодар, Тула, Волгоград, Рязань і навіть Москва. І хоча на мапі показано також радіус ураження німецькими ракетами «Таурус», Україна їх не отримає. Берлін досі проти. Міністр оборони країни Борис Пісторіус стверджує, що постачання цих ракет нібито не змінить перебіг війни.
Тим часом на рішення США дозволити Україні бити вглиб Р Ф уже відреагував Володимир Зеленський. Ось що сказав президент. Послухаймо.
План посилення України – це план перемоги, який я представив партнерам. Одним з головних пунктів є далекобійність для нашої армії. Сьогодні багато в медіа говорять про те, що ми отримали дозвіл на відповідні дії. Але удари завдають не словами. Такі речі не анонсують. Ракети самі за себе скажуть. Обов'язково.
А що ж команда новообраного президента США Трампа? Чи підтримує рішення Байдена? Один із найяскравіших прихильників республіканця Ілон Маск, очевидно, проти. Він відповів у соцмережі X на публікацію про те, що ліберали буцімто люблять воювати, словами «це правда». Не приховував свого роздратування рішенням Білого дому і син Трампа Дональд Молодший. Цитую. Військово-промисловий комплекс, схоже, хоче бути впевненим, що вони розпочнуть Третю світову війну до того, як у мого батька з'явиться шанс встановити мир і врятувати життя. Кінець цитати. Натомість найпалкіші союзники України підтримали рішення Вашингтона. Зокрема, президент Литви Гітанас Наусєда написав таке. Це вирішальний момент у боротьбі України з російським агресором. Через слабкість миру не досягти. Мир – нагорода сильним. Кінець цитати. Втім, видання «Екшес» побоюється, що дозвіл від Штатів на удари атакамс по Росії може обмежитися лише Курською областю. Мовляв, щоб зупинити контрнаступ окупантів на цій території. Аналітики Інституту вивчення війни переконані, що за такого сценарію хід війни не зміниться. Давайте зацитуємо фрагмент. США повинні дозволити Україні завдавати ударів по всіх законних військових цілях в оперативному і глибокому тилу Росії у межах досяжності наданої США зброї, а не лише по тих, що розташовані в Курській області. Кінець цитати. Шановні глядачі, а як ви сприйняли рішення Байдена? І якою може бути реакція Путіна? Напишіть про це в коментарях під відео.